І нашу панельну дискусію, яка пов'язана якраз з питаннями європейської інтеграції, співпраці з Європейським Союзом і всіми там викликами, які на нас чекають, але й можливостями, звичайно, розпочнуть два наших ключових спікера. І я з великим задоволенням запрошую першого з них сюди на сцену, а саме пана Владислава Болоховського, який є засновником платформи B T U Soil Health, який є також гендиректором компанії B T U. І, ем, будь ласка, пане Владиславе, вам слово.
Раз, раз. Працює? Дякую, пані Ольга. Перш за все, хочу всіх привітати, однодумців, які сьогодні зібрались на нашій п'ятій ювілейній конференції. Надзвичайно приємно бачити представників як науковців, представників освіти, представників бізнесу, аграріїв, шановних агрономів, шановних людей, які працюють в полі. І ми нашою, скажімо так, платформою, такою організаційною структурою робимо те, що, мабуть, мало хто робить. Да? Ми об'єднуємо різні верстви, ми робимо те, щоб робимо свою місію, місію оздоровлення ґрунтів, втілюємо в життя конкретними кроками, проводячи цю конференцію, інші івенти. Так, це певний ресурс, який компанія вкладає, розуміючи необхідність цього. Адже місія для нас ця дуже важлива. Де ж переключати? Секундочку. Я, крім вітального слова, вирішив ще декілька слайдів поділитись з вами інформацією про роботу за п'ять років, адже ця платформа B T U Soil Health, вона створена, щоб дійсно нам поділитись досвідом, скажімо, в реальних, які ми реальні кроки робимо, робимо які позитивні зміни, не тільки негативні, тому що зрозуміло, що багато негативних моментів з деградації, які накопичувались десятиріччями, якщо не сторіччями. Але, звісно, що крім того, ми піднімаємо питання мілітарно порушених ґрунтів, і тому, якщо, я забув, що тут екран ще є, ми як компанія опікуємося в це багато років. Ми виробляємо мікробіологічні препарати, ми пропагуємо технології, які сприяють цим процесам, і ми об'єднали однодумців в цій платформі. Якщо говорити про платформу, то вона дійсно напрацьовує реальні зміни, реальні кроки для позитивних змін. Ми хочемо формувати свідоме ставлення до ґрунтів не тільки як до ресурсу, да, а дійсно як цілу екосистему, для, яка сприяє її, ну, не просто раціональному, а розумному використанню, да, ділитися експертизою, допомагати пошуку рішень.
Отже, наша основна місія – це сприяти зниженню деградації ґрунтів і відновленню їхньої родючості. Іменно сприяти, да, тому що ми розуміємо, що це процеси надзвичайно складні, якими на нашій платформі будуть ділитись науковці. Дійсно, впровадження технологій відновлення родючості – це одна із основних таких складових нашої місії. Це об'єднання, отака синергія, да, і бізнесу, науки, освіти, різних верств населення. От. Ну і просвітництво, да? Тому що якщо не висвітлювати проблеми і їхні рішення, то це, скажімо так, не буде залишатись дуже вузькому колі. Звісно, ми патріоти, і ми займаємо активну громадянську позицію, висвітлюючи це. Якщо взагалі переді мною пан міністр, заступник міністра поділився дуже цінною інформацією з викликами, які нас чекають, ми також виділили основні такі стратегії і дії в рамках вступу майбутнього України в Є С. Ну, зупинюсь на основній, трішки на ґрунтовій стратегії. Дійсно, вона встановлює часові рамки, да, конкретні захисти для захисту та відновлення ґрунтів, а також забезпечення їх сталого використання. Таких три основних меседжі. Да. Всі ґрунтові екосистеми Є С мають стати здоровішими та стійкішими. Друге, ґрунтове забруднення має бути зменшення до рівня, який є нешкідливий для людей та інших живих організмів екосистеми. Ну і третє – це захист ґрунтів, раціональне використання ними та відновлення деградованих ґрунтів стає загальним стандартом. І ми розуміємо, що да, часові рамки в рамках, на жаль, повномасштабного вторгнення, в рамках, вони можуть трішки для України зміщатись, але це дія, яка неминуча, яка потрібна, яка і ми, і, і землекористувачі, і всі мають усвідомити, що потрібно слідувати цим стратегіям. Крім того, близько сорок відсотків стандартів прийдеться змінювати. Тобто, ну, те, що і казав заступник міністра, і багато людей вже висвітлювали, що пошук компромісів в аграрній галузі – це, мабуть, буде одне із найскладніших частин перемовин при вступі. І тому ці питання добре висвітлювати зараз і ділитись не тільки думками, а й кейсами по вирішенню цих проблем зараз. Отже, декілька ще меседжів щодо на якому етапі Україна. Да? Тут представлені нормативні акти від Кабміну, Верховної Ради. І дійсно, якщо взяти так в загальному, то нам потрібно міняти підходи. Підходи до експлуатації, бо зараз вони експлуатуються, да?
зменшувати пестицидне навантаження. Це все прописано, ви знаєте, і в Green Deal, і в політиках європейських, адже вони передбачають впровадження ґрунтозберігаючих технологій обробітку, збереження територій з високою природною цінністю та підтримку органічного виробництва. Цей перелік великий, але це такі основні постулати, які потрібно нам впроваджувати. Декілька таких метрик, да, за п'ять років платформи. Дійсно, ми об'єднали біля шістдесяти п'яти експертів, лекторів галузі. Ми з різних галузей, але і щорічна кількість переглядів сягає до двох, кожного заходу до двох тисяч онлайн-глядачів. Я надію, що в цьому році ми маємо перевищити ці показники значно. Щось трошки наша техніка не хоче. Вибачаюся, одну секундочку. О. Тому ми співпрацюємо з профільними міністерствами, даємо свої запрошені в певні робочі групи. Для нас це важливо, щоб транслювати своє бачення і дійсно впливати на процес законотворення. Крім того, ми співпрацюємо активно з науковими установами. Ми дійсно проводимо лекції для навчальних закладів. Сьогодні також присутні представники з навчальних закладів. Я дуже дякую їм за таку фахову підтримку нашої платформи, нашої дійсно ініціативи. Даємо можливості для стажування як в рамках нашого підприємства, так і у колег. Ну, інші співпраці йдуть. Наразі біля двадцяти трьох зараз іде наукових та освітніх установ, з якими ми працюємо. Також, звісно, що ми працюємо з бізнесом, ми працюємо як з крупним бізнесом, так і з невеликим, середнім, малим, незалежно. Головне, щоб це були однодумці. Підписали низку меморандумів з такими компаніями, які також сьогодні будуть залучені, як компанія Кернел, Ем Ха Пе, Астарта та інші, Тасагро, там, ну, приведено на слайді. Я їм дякую, дуже дякую, тому що вони підтримують також і фінансово, і цей захід. І я надію, що вони, застосовуючи і впроваджуючи рециркуляційну, такі елементи рециркуляційної економіки, вони величезний вклад роблять в те, щоб щодо відновлення ґрунтів. Зрозуміло, що ми співпрацюємо також із асоціаціями. Дякую колегам з Біотрекс, компанія Harada Corporation. Зараз він захоче, трішки живе своїм життям.
Я вибачаюсь, ну, чомусь слайд не хоче. Да. Е, тому е, головне, що ми запровадили дуже тісну співпрацю також з українським клубом аграрного бізнесу, дякуючи Олегу Хоменко, засновникам і активної їхньої позиції. Ми також долучились до освітнього курсу, ми його розробили з нашими фахівцями платформи, з нашими е, науковцями. І це біотехнічні інновації в агро. І, е, звісно, що цей курс в рамках співпраці з УКАБ, ми є члени УКАБа також, і в рамках освітнього проєкту «Агрокебети» дуже гарно заходить нашим студентам. Також зрозуміло, що сьогодні є представники і Асоціації професіоналів довкілля, Екодія, інші громадські організації. Ми відкриті до всіх, тому запрошуємо до співпраці. Декілька слів щодо Harada Corporation. Сьогодні була вже вступне слово і презентація. Також дякую за співпрацю, за те, що вони відгукнулися. І ми проводимо ці дослідження, багаторічні дослідження в напрямку активності та функціональної різноманіття ґрунтових мікроорганізмів за їхньою технологією. І це ще раз показує доказову базу, наскільки ґрунтові і взагалі мікроорганізми працюють, і яка від цього є ефективність. Також ми активно працюємо, і сьогодні наша Світлана Георгіївна висвітлить співпрацю щодо мілітарно порушених ґрунтів. Така дуже гарна колаборація вийшла між компанією Кернел, де були прильоти і були порушені ґрунти, та ґрунти з Харківщини, з Херсонщини. І наші науковці разом з науковцями Кернела, науково-дослідного центру та з інституту імені Погорілого, дякуючи також керівництву, яке дуже підтримує нашу платформу і співпрацю. Тому сьогодні ці будуть дуже цікаві результати, які Світлана Георгіївна вам покаже. Я надіюсь, вам буде це дуже корисне, тому що це реальні, реальні вже кроки і технології, які показують відновлення ґрунтів. Ну і завершуючи, дійсно важливо, що наша платформа, вона, крім того, що ми максимальну аудиторію, ви бачите, це трансляція онлайн і в Ютубі, це і ми спеціально залучили, зробили офлайн захід в цьому році, і у нас багато присутніх в залі, за що я щиро дякую. І дійсно для поширення наших ідей, для того, щоб це більше впроваджувалось в навчанні, ми вже випустили дві збірки третьої та четвертої конференції, які, за якою навчаються вже студенти вищих навчальних закладів аграрного спрямування.
Так що, крім того, ми опублікували більше тридцяти, більше тридцяти наукових публікацій в наукових виданнях, більше п'ятдесяти публікацій в профільних ЗМІ було за ці роки. Тобто займаємо активну позицію, робимо все, що можемо, а не треба робити ще більше. Я надіюсь, що сьогоднішній день він подарує нам більше знань, більше комунікацій, більше впевненості в нашій перемозі. Дякую вам і бажаю плідної співпраці. Вітання всім слухачам і дякую нашим експертам.